Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про готель Монтенегро. Готель розташований в курортному селищі Бечичі, в п'ятдесяти метрах від власного пляжу. Зараз на відео ми бачимо ресепшн готелю. Одразу скажу, у готелі дуже приємний запах, який запам'ятовується. Готель працює на всіх видах харчування, від сніданків до все включно. Одразу скажу, що на сніданок та вечерю тільки буде водичка безкоштовна. Зараз з вами на відео ми бачимо номер стандарт з французьким балконом. Максимальне розміщення два плюс один. В номері є телевізор, кондиціонер, сейф безкоштовно, міні-бар буде за додаткову плату, а також халати і капці. В ванній кімнаті фен та косметичні приналежності. Готель хочу дуже порекомендувати для сімейного відпочинку з дітками. Зараз ми з вами вже в новому блоці, де була реновація номерів Superior в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому. Максимальне розміщення в номері Superior, яке у нас на відео два плюс один. В номері є Wi-Fi, кондиціонер, телевізор, безкоштовний сейф, міні-бар буде за додаткову плату, а також халати і капці та косметичні приналежності в ванній кімнаті. В готелі зелена та доглянута територія. Також в готелі є спа-центр, де басейн, сауна, джакузі будуть безкоштовно. Інші послуги, такі як масаж, будуть за додаткову плату. Для діток в цьому готелі є дитячий клуб, ігрова кімната, басейн та ігровий майданчик. Зараз на відео ви бачите саме цей ігровий майданчик. В готелі також є анімаційна програма і жива музика вечорами в головному ресторані. До пляжу п'ятдесят метрів, пляж у готеля свій, піщано-гальковий, шезлонги та парасольки і рушнички будуть безкоштовно. Огляд готелю був одинадцятого квітня, басейн та пляж ще не були готові, але готель вже працював і в спа було дуже багато відпочиваючих. Дякую за перегляд. Щоб забронювати тур у цьому або іншому готелі, ви зможете, написавши мені або зателефонувавши за номерами, що вказані на екрані.